А я в моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшись, насичусь Твоїм видом. До Тебе, Господи, підношу душу мою, на Тебе покладаюся, Боже мій. Не дай, щоб я осоромився, не дай, щоб вороги мої злораділи наді мною, бо ніхто з тих, що на Тебе чекає, не осоромиться. Нехай осоромиться, хто зраджує без причини. Вкажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки. Напути мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти Бог, Спаситель, Тебе очікую весь день. Згадай про Твоє милосердя, Господи, про Твою милість, вона бо споконвіку. Гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй. З милосердя Твого згадай мене, Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому і навчає грішників дороги. Наводить покірливих на правду, навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні милість і правда для тих, що бережуть Його завіт і свідоцтва Його. Імене Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він є великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться? Він вкаже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його успадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, бо Він звільнить від сіті мої ноги. Зглянься і змилосердься наді мною, бо я самотній і нещасний. Злагідни скорботи мого серця, виведи мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на мій труд, відпусти всі гріхи мої. Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи душу мою і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо до Тебе прибігаю. Нехай правота і досконалість мене зберігають, бо на Тебе, Господи, я надіюся. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедрот Твоїм очисти мене з беззаконня мого, обмий мене повнотою з беззаконня мого, від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, гріх мій є завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою зло вчинив, і правий в словах Твоїх будеш і переможеш, коли будеш судити. Це був беззаконня я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси невідоме і таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене іссопом очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого, духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крові, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення покладуть на вівтар твій тельці. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест добровільно, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить, даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги над супротивників дай йому, що за поміч має Твоє оружжя миру, непоборну перемогу. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вірую, Господи, і ісповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти з яких перша я.
Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владику, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивим будь до мене грішної. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, ти Бог мій, Тебе шукаю пильно, Тебе душа моя прагне. Боже, почуй мої благання і молитву, і дай душі моїй спокій. Тоді душа моя насититься любов'ю і зродиться у ній життя. Боже сокровенний, славлю я Тебе, бо в святому хлібі Ти укрив себе. Серце своє, Боже, віддаю Тобі, і перед Тобою я стою в мольбі. Погляд не окине почуття мовчань, лиш твій голос чую, в серці благодать. Вірую, мій Боже, я в Твої слова, це єдина правда, іншої нема. На хресті Господь мій постраждав за всіх, дав нам кров святую, що змиває гріх. Величаю Бога я за людей молюсь, як розбійник каюсь, смерті не боюсь. Смерть Твоя, мій Боже, то моя вина, Нині Євхаристії свята таїна, людям небом даний цей цілющий хліб, хто його спожиє, буде жить повік. Дар Твого спасіння, вічне є життя, дивне воскресіння, наше майбуття. Хай мій розум кволий тебе пізнає, Твого царства силу тільки визнає. Мій Ісусе любий, Анче всеблагий, Ти мене очистив в крові пресвятій, навіть її крапля обмиває світ від гріха і кари, від душевних бід. Ти прийди, Ісусе, я тебе молю, бо тебе я тільки одного люблю. Дай мені уздріти образ твій святий, дай з тобою бути в славі неземній. Боже сокровенний, славлю я тебе, бо в святому хлібі ти укрив себе. Серце своє, Боже, віддаю тобі, і перед тобою я стою в мольбі, і перед тобою я стою в мольбі. І твою милість прибігає, Богородице Діво, молитвами нашими, молитвами нашими, скорбота, скорбота не погорди, але від бід ізбави нас, Богородице Діво, єдино чистая, єдино чистая, єдино чистая і благословенна.